П'ятниця, 17 жовтня, в ефірі новини на 11-му, в студії Ліна Ярцева. Вітаю. Підписуйтесь на наш Ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Минулої ночі під масованою атакою ворожих дронів опинився Кривий Ріг. Пошкоджено промислове підприємство та енергетична інфраструктура. Декілька навколишніх сіл знеструмлені. Нікопольщину росіяни тероризували FPV-дронами та артилерією. Є постраждалі. Також під ударом були Суми, Херсон та Чернігівщина. Більше розповість кореспондентка Олена Петроченкова. Вона з нами на прямому зв'язку. Олено, вітаю.
Вітаю, Ліно. Вночі ворог масово атакував безпілотниками Кривий Ріг. Внаслідок ударів виникла пожежа на території промислового підприємства. Її вже ліквідували. Також понівечена енергетична структура. Зафіксовано щонайменше 10 влучань по об'єктах. Виникли займання. Без електрики залишилися декілька сіл. Далі пропоную подивитись, які звуки чули криворіжці цієї ночі.
І це не шахед.
А по Нікопольщині агресор бив артилерією та FPV-дронами. Під ударом були райцентр та Покровська громада. Постраждали дві жінки, пошкоджені 4 приватні оселі й 3 багатоповерхівки, а також автівки. За уточненими даними, вчора надвечір на Нікопольщині через ворожу атаку постраждала ще одна жінка, якій 84 роки. Їй надали медичну допомогу. Тим часом минулої ночі наша ППО знищила на Дніпропетровщині 22 ворожих БПЛА. І вже вранці ворог завдав ударів керованими авіабомбами по Сумах. Під атаку потрапив об'єкт цивільної інфраструктури. Є один поранений. Медики надають йому необхідну допомогу. Внаслідок влучань пошкоджено прилеглі багатоповерхівки.
На жаль, є поранений чоловік 56 років. На місці працюють всі відповідні служби, займаються ліквідацією наслідків надзвичайної ситуації.
У Запорізькій області упродовж доби окупанти завдали понад 6 сотень ударів по 18 населених пунктах. Внаслідок атаки російського FPV-дрона поранена одна людина у Пологівському районі. Це 33-річний співробітник Національної поліції. Постраждалому надали необхідну медичну допомогу. А на Чернігівщині вночі російські окупанти завдали серії ударів БПЛА по лісозаготівельному підприємству у прикордонному місті Новгород-Сіверський. Виникла пожежа у службових будівлях, пошкоджені та знищені вантажівки й інша виробнича техніка. У Херсоні росіяни вдарили БПЛА по рятувальниках. Вночі внаслідок влучання ворожих безпілотників загорілася багатоповерхівка у передмісті. Під час ліквідації наслідків обстрілу росіяни вчергове своїм підступним способом вдарили дроном по надзвичайниках. Уламками пошкоджено пожежний автомобіль, особовий склад не постраждав. Загалом вночі РФ запустила по території України 70 безпілотників. Протиповітряна оборона збила 35 дронів.
І на цю мить в мене вся інформація. Ми продовжуємо слідкувати за оперативною ситуацією. Більше розкажемо вже в наступних випусках. Студія.
Дякую, Олена. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку була Олена Петроченкова про безпекову ситуацію на Дніпропетровщині та в Україні. Готувала теракт у Дніпрі. СБУ затримала агентку РФ, яка намагалася підірвати авто поліцейського. Ворожа поплічниця, 38-річна наркозалежна з Харкова, потрапила до уваги окупантів, шукаючи легких грошей в телеграм-каналах. Після вербування куратор відрядив її до Дніпра. Тут вона забрала споряджену вибухівку та заклала саморобний вибуховий пристрій під автомобіль правоохоронця в одному з житлових районів міста. Російські куратори намагалися дистанційно підірвати жінку разом з автівкою. Втім, цьому завадили працівники СБУ. Затримали зрадницю на гарячому. Тепер їй загрожує до 12 років тюрми з конфіскацією майна. Дніпрянина, який співпрацював з ворогом, засудили до 15 років за ґратами. Його затримали ще у березні 2023-го. Зрадник передавав росіянам дані про українські літаки, блокпости, розташування військових та скріншоти Google Maps з координатами. Поширював у мережі антиукраїнські пости. Під час суду свою вину не визнав. А він вгатив з автомата просто по ворожому FPV і цим врятував побратимів. У 128-й окремій важкомеханізованій бригаді «Дике поле» служить 59-річний гуляйпільський батько Махно. Його рідний дім в окупації, його молодшому сину 8, і якщо окупантів не зупинити, то його родині знову доведеться кидати все і їхати. Тому батя – це позивний військового на війні. У війську він інженер БПЛА. За кілька місяців йому виповниться 60, але на пенсію він не збирається. Чому? Про це з нащадком козаків поспілкувалась наша Олександра Максименко.
Погано ж, коли не збили, да, ти думаєш, куди він полетів, якої він шкоди наробив. А також нема, щоб козаки задню включали. Ну, а ми їхні потомки, повинні продовжувати це все. Вперед, назад не можна оглядуватися.
Віктор, або як його кличуть побратими, батя, військовослужбовець 128-ї окремої важкої механізованої бригади «Дике поле». Розповідає нам, як вгатив по ворожому FPV з автомата. Чоловіку 59, він з Гуляйпільщини із села Мирного. Звідти і взявся його позивний.
Хто знає мене, всі мої однокласники, друзі, всі мене називали батя. Не знаю, що так вийшло. Я коней дуже люблю. От, ми на конях гасали і дали порівухані батько Махно. Я навіть гордився цим, то що знаю, хто такий Махно був.
Та до Великої війни батько Махно і подумати не міг, що стане до війська. Нині ж його рідне село в окупації.
Ну, я так зрозумів, що просто так нічого не буває. Раз вони вирішили прийти освободити нас, ну, освободили від жилья, від рідні, від побратимів.
Тоді чоловік вирішив долучитися до ЗСУ і пішов до військкомату, але там йому відмовили через вік. Тож наступний варіант – йти до тероборони Запоріжжя.
Весь город восстав, піднявся, зброю почали там організувати колективи якісь. У нас теж вдома організували ми свою самооборону і оборону. Нас курірували поліцейські, військові.
Там ловив мародерів та охороняв залізничні вузли. Коли ж у вересні 23-го прийшла повістка, нарешті зітхнув із полегшенням та став водієм у 151-й бригаді. Згодом перевівся до 128-ї окремої важкої механізованої бригади «Дике поле», щоб бути на рідній землі. Спочатку теж був водієм, а потім отримав посаду інженер БПЛА.
Ну, а потім воно виходить, підрозділ розширявся і людей не хватало. Каже, не хочеш попробувати? Та кажу, щоб не попробувати. Це не наше бажання, це не школа, щоб там хочеш ти, не хочеш. Ти маєш бути це робити, то що, як то кажуть, якщо не я, то хто?
Нові знання опанував лише за 2 дні. Серед обов'язків Віктора – комунікація з пілотом, перевірка дрона перед вилітом, його коригування та спорядження.
Це моя робота. От, наприклад, я витягую дрончик, він запечатаний пілотом, що його ще треба, якщо ти зняв дрончик, в кожного є ключ. Ти перетягуєш пропи, дивишся, все це діло збирається, знизу тут прикріплюється бімбочка, це гніздо, де цепляється плата. Ну, зараз плати всі віддали ми виробнику.
Саме на одному з бойових завдань батя і збив ворожий дрон. Хоч про це і розповідає скромно. Мовляв, вийшов з укриття перевірити обладнання та почув дивний звук.
Кожний борт має свій звук. Кожний борт, наприклад, якщо я зараз літаю, ми на цих бортах, я знаю, який звук у мого борта. Як є, як, наприклад, гелікоптер летить. Один важкий, один легкий. Так і наш борт.
Та це виявився ворожий дрон. Тоді чоловік схопив автомат та буквально за 7-8 вистрілів збив його.
Це наша безпека. Як ми будемо себе так вести, не ховатися від нього. Якщо ми його пропустили, там же ж теж хлопці сидять. Вони можуть його не почути, і він залетить прямо в бліндаж до них.
Додає, насправді збити маленький FPV важко, та йому допомогли навички мисливця. Цією справою чоловік займається з 16 років, тому точно знає секрет, як влучити у дрон.
Не треба торопитися, не треба спішити. Просто ти робиш свою роботу, як повсякденно. Не треба ніяких реакцій, ти просто чин-чин-чин-чин.
Найбільша ж підтримка для Віктора – його родина. Він батько трьох дітей, має двох синів та доньку. Найстаршій – 33, а от наймолодшому – Глібу – усього 8 років. Військовий ділиться, син також мріє стати військовим, як тато.
Кажу, давай я те сфотаю. Я йому розказав, як зброю тримати треба. Кажу, отак, палець не на курку, а збоку. Поняв, да. Одів каску, я одів.
Бронік, а то його костюм, його ботинки.
Заради сина та його майбутнього Віктор і стоїть на захисті країни. Бо якщо окупантів не зупинити, то його родина знову змушена буде кидати все і їхати. А куди їхати, якщо рідна земля саме тут?
Ви знаєте, це мене скільки в історію вчили ми про нашу Україну, і про Запорізький край, що всіх тягне сюди, до нас. І литовці, і поляки, і хто у нас тільки не був, всі получали, як кажуть. І всі уходили і по новій починали жити. А ми, я не знаю, ми трудолюбивий народ, ми відстроїмося, да, ми поїдемо, відстроїмо батьківську хату, поїдемо на своє кладбище, де в мене всі родичі там.
Саме тому батя на війні. Взимку Віктору виповниться вже 60 років. Однак на пенсію він не збирається. Воюватиме, каже, до перемоги. Олександра Максименко, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
Мотивований пацієнт. Так про нашого земляка кажуть фахівці реабілітаційного центру «Рекавері». Цю мережу створили Віктор та Олена Пінчуки для відновлення захисників та захисниць. В одному з них в Дніпрі готується до протезування Михайло. Чоловік втратив ногу на харківському напрямку. Як проходить його реабілітація, про це далі.
Хорошо, ще раз вперед. Дуже добре. В сторону.
Михайло мужньо долає новий етап свого життя після важкого поранення. Чоловік з Магдалинівки, що на Дніпропетровщині. Йому 44, інженер-механік за фахом. У 2024-му добровільно став до лав ЗСУ. Служив на Харківському напрямку. Практично завжди був на нулі. У серпні цього року під час бойового завдання машину, в якій їхав Михайло з побратимом, атакував ворожий дрон.
Дрон ударив машину, у нас відказали тормоза. От, ми і стовп звалили, от, і довелося ще переховуватися в кюветі біля дороги. Бо, як обично, вони люблять добивати.
Під час атаки ворожого дрона чоловіку серйозно поранило ногу.
Я сидів збоку, ну, прилетіло мені. Прилетів осколок.
Побратим допоміг зупинити кров і евакуювати. Михайла досить швидко доправили до лікарні, але ногу медикам врятувати не вдалося. Її ампутували. Військовий переніс 4 операції. Зараз проходить реабілітацію в центрі «Рекавері». Більшість занять спрямовані на координацію та рівновагу. Михайла готують до протезування.
І він дуже швидко адаптувався до фізичного навантаження, він почав виконувати складні вже завдання. І зараз він вже в нас на другому курсі реабілітації. Ми відпрацьовуємо, як ви бачили, рівновагу і баланс, бо ходьба на протезі потребує дуже великої концентрації, уваги і рівноваги. Тому ми відпрацьовуємо саме це.
В реабілітаційному центрі «Рекавері» з кожним пацієнтом працює мультидисциплінарна команда. Для кожного розробляють індивідуальну програму лікування з урахуванням його можливостей. Михайло активно займається фізичними тренуваннями та вчиться ходити з навчальним протезом.
Він досить таки Мотивований пацієнт, знаєте, і багато чого досяг. Ми тільки чекаємо на протез. Я думаю, як тільки ми будемо мати протез, то ми будемо підкорювати інші вершини.
Сьогодні Михайло мріє не лише повернутися до активного життя, а й професійно освоїти роботу з радіочастотами та засобами протидії дронам. І знову стати на захист України та повернутись до побратимів.
Таких людей бережеш.
Олена Петриченкова, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
В українських школах стане безпечніше. Президент України Володимир Зеленський підписав указ про посилення заходів безпеки. Зміни наступні. У закладах освіти з'являться тривожні кнопки для виклику поліції. Територія буде огороджена, щоб сторонні особи не заходили на неї. А також посилюють вимоги до педагогів та персоналу. Зокрема, працювати не зможуть особи із судимостями за насильницьке злочини чи цькування. Всі норми безпеки реалізуються без коштів вчителів та батьків. І до новин спорту. Фігуристка з Дніпра Софія Римшина виборола нагороду на турнірі в Польщі. У своїй категорії наша атлетка отримала в сумі 154,90 балів. Так, 17-річна спортсменка здобула бронзу на юніорських змаганнях дівчат з фігурного катання Diamond Spin. Наразі це всі новини від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе та до зустрічі.